десятого, це виходить субота, включається в цикл з десятого по вісімнадцяте, буде п'ять днів десятого до п'ятнадцятого, ще не таких е, серйозних, коли треба буде підготуватись до п'ятнадцятого.
Угу.
Але з десятого вже починається дуже... Е, по астрологічному це можна сказати, що це ініціація Марса Аїдом. Отак вони це називають.
Угу.
А що це? Як це перевести на християнську мову? Марс – це все активне, що є в людині, її можливості а, для діяльності, да, активна енергія, завдяки якої такий потенціал людина діє, у людини є енергія, є сили щось робити, щось створити, щось діяти взагалі, щось нове відкривати. От, він починає, все все починає просто активізуватись. Але так у нас йде активізування самими потаємними нашими силами, то буде активізування і темної сторони, і, і світлої сторони. Тобто всього. Буде активізування і на світлу діяльність, і на можливості несвітлої діяльності. Тут можна ще в спокою це переусвідомити. Дається п'ять днів для того, щоб людина, коли все це починає вибурхувати, буде, може хотітися і те робити, і те робити, і, не знаю, з кимось відносини вияснювати. Це навпаки піти комусь в любові признатись, чи друзів зібрати, і, наприклад, з, якось з ними поговорити, посидіти, чи зібрати і сказати всіх, як, ну, коротше, які у тебе <laughs> до них пред'яви. От за чим людина піде? За любов'ю чи за справедливістю? За грошима тільки? Чи за світлим служінням? Бо і на те, і на те буде бурхлити, і на те, і на те буде даватись енергія, просто ініціювання буде цієї, цієї енергії, і, і на те, і на те. І до п'ятнадцятого лютого, поки ще не буде дуже е, вибух ще емоційний, можна буде це спокійно переусвідомити. Подивитись, які відкриваються шляхи, і обрати ті, які йде активізація на, на любов, на світло, на призначення, на те, щоб е, ти любов даруєш світу, ти людям її несеш. Оце дуже важливо. І от ці дні треба молитися з цього приводу і е, спокійно їх прожити.